До Міжнародного дня франкофонії у Рівне завітав французький художник-гуморист Габ. Мешканцям міста він представив виставку своїх робіт – малюнки, які він створює на сторінках книг під час читання поезій. За його словами, для нього головним є не автор, а сам вірш.
Ce sont des dessins humoristiques, ce sont des dessins d'humour.
Це, це гумористичні малюнки, які сповнені гумору.
C'est une interprétation du texte, ce n'est pas une illustration.
Це, це, це інтерпретація тексту, це не є ілюстрація.
Більшість його малюнків були народжені під впливом віршів Гійома Аполінера, Шарля Бодлера, Віктора Гюго, Чарльза Буковських та інших французьких письменників та поетів. За словами організатора зустрічі Надії Чумак, його інтерпретації дивують своєю іронічністю та зухвалістю, адже не кожен зможе серйозні твори класиків по-доброму висміяти.
Він із дуже серйозної поезії, яка іноді буває навіть недоступна для нашого розуму, він робить її дуже доступною і якоюсь такою, знаєте, легкою в сприйнятті, тому що малюнки, які він там, якими він ілюструє цю поезію, вони надзвичайно смішні, і вони відкривають нам трошечки інший сенс, який ми звикли бачити в класичній літературі.
Свої ідеї та думки автор створює за допомогою олівця. Каже, малює скрізь – на автобусній зупинці, в черзі, під час прогулянки. Крім того, в своїх ілюстраціях він зображує життя простих людей, а не політиків чи знаменитостей.
Non, ça a été, depuis le début de ma carrière, j'ai décidé de ne pas faire de, de dessin politique.
Е, ні, він не виконує політичних малюнків.
Je fais plus des dessins sur la, la sociologie. Moi, ce qui m'intéresse, c'est la vie des gens.
Е, все, що його цікавить, це життя людей.
Після виставки на учасників зустрічі чекав майстер-клас від французького художника-гумориста. Вікторія Бондар, Дмитро Спіченко у ритмі подій.